Носії можуть подумати, що хтось його образив, а не що в нього стався інсульт. Let's pretend we're superheroes. Button. Це не батон. Button – це гудзик або кнопка. Hi there, guys! Скажіть чесно, у вас таке бувало? Бачите знайоме слово англійською, наприклад, magazine, і думаєте: "О, та це ж магазин". А потім виявляється, що це взагалі журнал. Ось це і є пастка false friends. Фальшивих друзів, слів, які виглядають знайомо, але означають щось зовсім інше. І навіть якщо у вас хороший словниковий запас, такі слова можуть серйозно заплутати і навіть поставити вас у незручну ситуацію. Тож сьогодні поговоримо про що таке false friends, найпоширеніші приклади та як не потрапити в цю пастку. Поїхали! То що таке false friends? Отже, false friends – це слова, які схожі на українські. Вони можуть звучати або навіть писатись подібно, але означають щось зовсім інше. Наприклад, уявіть ситуацію. Ви кажете англійською "I have actual problems at work" і думаєте, що сказали "у мене актуальні проблеми на роботі". А насправді ви сказали "у мене справжні проблеми на роботі". Або ще крутий приклад — слово fabric. Думаю, що це фабрика, правда? Насправді ні. Це тканина. Тож помилка з false friends – це як вийти на прогулянку з другом, який раптом каже: "До речі, я шпигун". <laughs> Неочікувано, правда? А тепер давайте прямо зараз розберемо найпопулярніші false friends, щоб ви більше ніколи на них не потрапляли. І обов'язково слухайте приклади речень. Вони допоможуть запам'ятати значення слова у реальному житті. Тож розпочнемо з слова accurate.
I get a more accurate read on people in my other persona.
Це точний, а не, як можна подумати, акуратний. Наприклад, "This is an accurate measurement." Це точне вимірювання. Не переплутайте, бо якщо скажете, що людина accurate, це означає, що вона точна, а не акуратна. Actual, що означає фактичний, а не актуальний. The actual price is lower. Справжня ціна нижча. Якщо хочете сказати актуальний, краще використовуйте слово current або relevant. Наступним буде слово insult.
It will only insult her.
І давайте чесно, більшість з вас, і я в тому ж числі, при першому погляді на це слово думали, що воно означає інсульт. Насправді ж це образа. That was a real insult. Це була справжня образа. Тож, якщо кажете "he had an insult", носії можуть подумати, що хтось його образив, а не що в нього стався інсульт. Інсульт англійською буде stroke. Cabinet – це шафа або уряд, але точно не кабінет. Put the plates in the cabinet. Постав тарілки в шафу. А якщо ось про кабінет у сенсі кімнати, кажіть office. Далі на черзі слово, яке спантеличувало моїх студентів на початкових рівнях. Data, що в перекладі буде дані, а не дата.
Who's
Hours of recorded data.
The data is interesting. Дані цікаві. А дата англійською – це date. Cursive – це прописний або ще курсив, але ніяк не курс. Write your name in cursive. Напишіть своє ім'я прописом. Якщо ви думали, що mayor – це майор, ви не одні. Це одне з найбільш поширених false friends. Справжнє значення цього слова – це мер. The mayor of the city gave a speech. Мер міста виступив зі промовою. Але, звісно ж, я скажу, як буде майор. Це буде major. Receipt.
Can I have the receipt for my dinner with
Це чек, а не рецепт. Наприклад, do you have the receipt? У вас є чек? А рецепт англійською – це prescription або recipe, якщо рецепт кулінарний. Ще одне слово, яке confuses people, це sympathy, співчуття, а ніяк не симпатія. I feel sympathy for her. Я співчуваю їй. Симпатія ж у перекладі – це liking або affection. Fabric.
I love this fabric.
Отже, це не фабрика, як ви могли подумати. Fabric означає тканина. This fabric feels soft. Ця тканина на дотик м'яка. А якщо вам потрібно сказати фабрика, англійською це буде factory. Наступне слово clay. Багато хто думає, що це клей, але насправді clay – це глина. The sculpture is made of clay. Скульптура зроблена з глини. Клей ж англійською – це glue. Ще одна пастка – це velvet.
Comes with a pink velvet interior and drape.
Воно звучить як вельвет, але означає оксамит. This dress is made of velvet. Ця сукня з оксамиту. А от якщо вам потрібен саме вельвет, це corduroy. Багато хто плутає і слово intelligence. Воно точно не про інтелігенцію, як може здатися на перший погляд. Intelligence – це або інтелект, або навіть розвідка. She works in intelligence. Вона працює в розвідці. А от інтелігенція англійською буде intelligentsia або просто educated people, залежно від контексту. Invalid. Воно не має нічого спільного зі словом інвалід.
But you must understand, without fire, this entire ceremony is invalid.
Invalid означає недійсний. Your ticket is invalid. Ваш квиток недійсний. Людина з інвалідністю англійською це буде a person with a disability. Слово pretend теж часто вводить оману. Воно не має нічого спільного з претендувати. Pretend означає прикидатись. Let's pretend we're superheroes. Давай прикинемось супергероями. А от претендувати англійською буде claim або apply for, залежно від ситуації. Ще один класичний false friend – argument.
If you do not obey me, we will have an argument which I will win.
Це зовсім не аргумент, як ми часто думаємо. Argument – це сварка.
They had an argument. Вони посварилися. Аргумент – це reason або point. Наступне слово repetition. Воно виглядає так знайомо, правда ж? Але це зовсім не про репетицію. Repetition – це повторення. Наприклад, the repetition of sounds is important in poetry. Повторення звуків важливе у поезії. А от якщо треба сказати репетиція, то краще використати слово rehearsal. Ще одне слово, що часто плутають, це familiar. Воно означає знайомий, а ніяк не сімейний. Наприклад, her face looks familiar. Її обличчя здається знайомим. Тобто це про щось, що ми вже бачили або чули. Якщо мова йде про сім'ю, кажемо family або domestic. Custom.
It's an old family custom.
Багато хто думає, що це костюм чи якось зв'язано з клієнтом. Але ні. Custom – це звичай або традиція. Наприклад, it's a local custom to give flowers. Місцевий звичай дарувати квіти. А якщо хочете сказати костюм, то правильно буде suit, а клієнт – це customer. Тепер слово, яке може звучати дуже навіть схоже на наше – graph. Здається, що це граф, але ні. Graph – це графік. Наприклад, this graph shows the sales growth. Цей графік показує зростання продажів. А от граф у сенсі титулу – це count чи earl. Ще одне слово, що викликає плутанину – ignorant.
Ignorant like a child.
Воно не означає ігноруючий, як здається на перший погляд. Ignorant – це неосвічений або необізнаний. Наприклад, he's ignorant of basic facts. Він не знає елементарних фактів. А якщо хочемо сказати ігнорувати, то вживаємо ignore. Далі цікаве слово lunatic.
Stay here and enslave people for that lunatic.
Це не про місяць і зовсім не про людину, яка ходить уві сні. Lunatic означає божевільний або неприборканий. Наприклад, he sounded like a lunatic. Він звучав як божевільний. Місячний ж буде lunar або moon-related, а тих, хто ходять уві сні, називають sleepwalkers. Principal. Воно виглядає знайомо, але з ним потрібно бути уважним. Саме слово з цим правописом перекладається як директор школи або основний. Наприклад, the school principal is very strict. Директор школи дуже строгий. А якщо хочете сказати слово принцип, про яке могли спершу подумати, це principle. Так. Звучать ідентично, та правопис і контекст можуть вам підказати, в якому саме значенні ви його почули. Далі слово, яке може викликати дуже незручні ситуації. Preservative. Це зовсім не те, про що ви подумали.
So the proteins and the cell membranes get all mixed up and act as a natural preservative.
Preservative – це консервант, речовина, яка зберігає їжу. This food contains no preservatives. Ця їжа не містить консервантів. А от те, про що ми подумали як презерватив, англійською буде condom. Ще одна пастка – button. Це не батон. Button – це гудзик або кнопка. Наприклад, press the button to start. Натисніть кнопку, щоб почати. І baton – це теж не батон. Батон – це буде loaf. І наостанок слово із зірочкою – Catholic. Це слово дійсно означає католицький, але не завжди. Інколи його використовують у контексті різноманітний чи широкий. Наприклад, as a young person, he had more Catholic tastes than he does now. У молодості він мав більш різноманітні смаки, ніж зараз. Але це значення переважно вживається у формальних розмовах, тобто не так часто, як зазвичай. Окей, а тепер найголовніше, як цього всього уникати. Перш за все, завжди перевіряйте слова у контексті. Не вірте першому враженню. Перевіряйте у реченні. Користуйтесь словниками, які дають приклади. Наприклад, Cambridge, Longman, Oxford або Reverso. Працюйте з автентичними матеріалами. Серіали, книги, подкасти. Так, false friends запам'ятовуються природньо. До речі, на Speaking Clubs у нашій школі ми часто обговорюємо популярні фільми та розбираємо корисну лексику, що потім її можна використовувати у повсякденному житті. А тепер перевіримо вас. Що означає слово receipt? А. Рецепт. Б. Чек. В. Листок паперу. Пишіть свої відповіді в коментарях. А краще поділіться своїми історіями, коли ви опеклись на false friends. Ми ж усі там були. Отже, false friends – це як знайомі обличчя, які можуть вас обдурити. І таких фальшивих друзів десятки. Саме тому ми зараз готуємо Grammar Workbook – збірку з найпідступніших тем, які викликають найбільше питань у наших студентів. Хочете спробувати його першим? Я залишу форму під відео, і ми надішлемо повідомлення, щойно він буде готовий. І пам'ятайте, англійську мову легше вчити разом з тими, хто допоможе розібрати складні моменти. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео. Bye for now!